Росія готова гарантувати безпеку і не збирається нападати на країни НАТО та ЄС.
Расширение НАТО не прекращается ни на минуту. Вопреки данным еще советским руководителям заверениям,
На російському телебаченні знову лунають відкриті заклики до знищення українських міст.
Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева.
Та про те, як спеціальна воєнна операція йде за планом. Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали. На російському телебаченні знову лунають відкриті заклики до знищення українських міст Харкова, Миколаєва та Одеси. І це вже не про захист російськомовних.
На войне побеждают не такие или не такие, а яростные. Яростные, ломающие волю к сопротивлению. Поэтому еще раз повторю. Вот мы, наконец, стали выносить к чертям. Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал и не скинут свою нацистскую власть. А нет сил, хотя бы уйдите из тех городов, поймите, что вас используют как живой щит. Нет сил уйти? Извините. Напомню вам судьбу Содома и Гоморры. Там наверняка тоже были жители, которые просто не могли уйти. Просто вынуждены были жить, как все.
Це пряма пропаганда геноциду. А ось і свіжа порція казок від Росії. Там Лавров запевняє, що вони готові гарантувати безпеку і не збираються нападати на країни НАТО та ЄС.
расширение НАТО не прекращается ни на минуту. Вопреки данным еще советским руководителям заверениям не продвигаться ни на дюйм на восток. Причем это делается вопреки взятым в рамках Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе на высшем уровне обязательствам не укреплять собственную безопасность за чужой счет и не стремиться к региональному, да и, естественно, глобальному доминированию.
Ну, ми ж, звичайно, віримо. Так, ми вже бачили ці гарантії і у Бучі, і в Маріуполі, і Харкові. А ще, за його словами, Захід готується до великої європейської війни. Ну, звісно, хто ж іще, якщо не ті, хто щодня запускають ракети по своїм сусідах.
Не всі на Росії за загиблого сина дарують ладу. Кому щастить ще більше, проводять газ у стару дерев'яну хату. Тепер можна грітися і радіти, що не дарма народжувала, адже син життя віддав, зате вдома тепло. Держава пам'ятає своїх героїв. А це Маріуполь, і на дверях квартир листівки від окупантів. Так виглядає звільнення по-російськи. Вивезли господарів, тепер розподіляють їхні домівки між своїми. Бізнес на руїнах і чужому горі. А це теж звільнена, але вже Макіївка. Нескінченні черги за водою в день підвезення. Влітку окупанти клялися, що восени все налагодиться.
22 число. Микрорайон Калининский. День подвоза воды. Комментировать бесполезно. Авось хватит.
І все налагодилось. Тепер черги стали ще більшими. А от де з водою проблем немає, це під Білгородом. Адже там дамбу водосховища прорвало після вибухів. Тепер під водою можуть опинитися позиції 6-ї армії РФ і кількох славетних бригад.
Поврежден сильно шлюз. Усиливаю.
Карма, як завжди, працює без вихідних. А от Океан Ельзи знову рве зал у Луганську. І цього разу буквально. Один чоловік так не витримав української музики, що вирішив вдарити по колонці. Ну, ту розірвало. І не лише від хіта, а розірвало й самого слухача. І в кінці Москва. СВО, або, як то кажуть, спеціальна воєнна операція триває за планом. Дороги перекрили військові з кулеметами через побоювання атак дронів на Кремль. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!